Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас новий огляд нового будинку. Е, Будинок знаходиться в селі е, Баштечки, Черкаська область. Тиха, гарна область для проживання. Продається одна частина цього будинку, але е, можете зв'язатися з власником, контакти в описі до цього відео в телеграм-каналі. Можлива продажа цілого будинку. Він повністю приватизований. Тобто е, загальна площа це сорок один квадратний метр, три кімнати, площа участку двадцять п'ять соток, е, і потрібно робити тут ремонт під чистову відділку. Е, продається він повністю без битової техніки. Е, є підсобні приміщення, сад, огород. Із комунікацій це газ, скважина, електропостачання. Е, в радіусі буквально п'ятсот метрів знаходиться школа, остановка транспорта. Е, цей будинок на три власника, але, ну, я ж кажу, що можна домовитися і купити цілий будинок. Він повністю приватизований, криниця велика із тринадцять кілець, ну, висота, я думаю, ви розумієте. Вода в будинку є, газ проведений, погріб, хозпостройки. Але потрібен приложити руки, потрібно зробити ремонт. Ну це звісно, тому що ціна його дуже смішна, а саме п'ятдесят тисяч гривень, це чуть-чуть більше тисячі доларів за будинок, в якому ви зможете проживати в гарному, відносно спокійному місці. Контакти власника напряму для зв'язку будуть знаходитися в телеграм-каналі, який знаходиться в описі до цього відео. Обов'язково підписуйтесь на той телеграм-канал, тому що там оголошення виходять набагато раніше, чим е, відеообзори на YouTube каналі. Я всіх вітаю вас за перегляд, бажаю вам гарного дня, всім до побачення.